Глава МЗС Франції, Німеччини та Британії закликали Іран переглянути свої червоні лінії. Нагадаю, це такими є результати переговорів у Женеві. Вони були напередодні. Це був перший прямий контакт між західними та іранськими посадовцями після того, як Ізраїль розпочав військову кампанію. Міністри закордонних справ європейських країн закликали Тегеран відновити переговори з адміністрацією американського президента Дональда Трампа, аби уникнути приєднання США до військової кампанії Ізраїлю проти Ірану. Повідомляє Financial Times. Глава МЗЕС Франції, Німеччини та Великої Британії попередили іранської що Тегетегераном. Можливо, доведеться відступити від своєї червоної лінії, аби запобігти військовому втручанню. США. Іран заявляв, що не вестиме переговорів з Вашингтоном, поки Ізраїль продовжує військову кампанію. Ізраїль ша погодилися з нашою позицією, що мир може бути досягнутий лише дипломатичним шляхом. Однак ми сказали іранцям, що військове втручання США – це те, що насправді планується прямо зараз, сказав співрозмовник видання. За словами джерела Financial Times, Тегерану порадили дуже добре think about, подумати про свою червону лінію. Переговори в Женеві 20 червня це перший прямий контакт між за. Західними та іранськими посадовцями після того як Ізраїль розпочав свою військову кампанію проти Тегерана тиждень тому нагадаю, в ніч на п'ятницю було 13 червня. Перемовини також відбулися на наступний день після того, як білий дім заявив, що Трамп протягом наступних двох тижнів вирішить, чи вступить в Вашингтону війну із ізраїлю з Іраном. Президент Шапі після європейсько іранських переговорів сказав, що не буде просити Ізраїль припинити повітряні удари по Ірану. Бачите, вчора він це повторив. Хоча Трамп не виключив припинення вогню, він сказав, що переконати Ізраїль зупинити свою військову кампанію було б важко, оскільки той має перевагу. У подібних обставинах просити про припинення складне завдання. Якщо хтось демонструє перевагу, такий запис зробити значно важче. Але ми готові вести діалог. Ми хочемо домовлятися, зазначив Трамп. А Раніше треба було як то кажуть. Він також розкритикував посередницькі зусилля Європи. Ну а сам ти що зробив? Перепрошую. Іран не хоче говорити з Європою. Вони хочуть говорити з нами. Ага, Іран каже, ми не хочемо говорити з Вашингтоном. Європа не зможе допомогти в цьому, впевнений Трамп. Глава МЗС Британії Девід Лемі, Німеччини, Ваде, Фульта Франції, Жаннальбаро заявили між тим після переговорів в Женеві, що поділяють серйозну стурбованість загострення на близькому сході, додавши, що всі сторони повинні утримуватися від кроків, які ведуть до подальшої ескалації. Тегеран не непрямі переговори зі США щодо своєї ядерної програми, але рішення Ізраїлю розпочати військову кампанію минулого тижня перекресли. Нагадаються дипломати зусилля, але вони були не надто і ефективними. Скажімо чесно, це перекреслення відбулося за 48 годин до того, як мав відбутися шостий раунд переговорів. Тоді в неділю, 15 червня, Вітков мав летіти знову на переговори з Іраном, але було вже пізно. Too late to cry, як то кажуть. Іран наполягає на тому, що не буде вести переговори з США, хоч там каже інше. А поки він під ізраїльською атакою, що він буде вести переговори взагалі, якщо Ізраїль припинить свої атаки після переговорів у Женеві, міністр закордонних справ Ірану Абаса Аракчі заявив, що Тегеран готовий знову розглянути питання дипломатії, як тільки ну, агресія буде зупинена, а агресор буде притягнути до відповідальності за скоєні злочини. Він додав, що оборонні можливості Ісламської республіки не підлягають обговоренню, але заявив, що Тегеран підтримує продовження переговорів з європейськими країнами. Тим часом Альний генерального штабу армії оборони Ізраїлю Замір сказав солдатам, що військова кампанія проти Ірану не закінчена, попри вже завдані і ефективні удари по іранських ядерних об'єктах, пускових установках ракети, загибель багатьох військових командирів, керівників військових вчених ядерників. Ми розпочали найскладнішу кампанію в нашій історії, щоб усунути загрозу такого масштабу. Проти такого ворога ми повинні бути готові до тривалої кампанії, сказав замір прем'єр-міністр Ізраїлю Беніміне Нетаньяху, який завжди виступав проти західних дипломатичних зусиль, пообіцяв продовжувати воєнну кампанію проти Ірану стільки, скільки буде необхідно для знищення ядерної програми і ракетного потенціалу Тегерана. Іран стверджує, що збагачення урану, а то це для них, взагалі, вони це частина мирної програми енергетичної. Що вони кажуть, нам мирний атом треба? Ми ж такі біглі пухнасті, сім десятків років живемо, щоб знищити Ізраїль і із століття до того. Але, взагалі, нам треба просто мирний атом. Та про що ви говорите, як то кажуть? Напередодні переговорів президент Франції Мануль Макрон заявив, що європейські країни підготували всеосяжну переговорну пропозицію, але на тлі викликів, з якими стикаються дипломатичні зусилля, Макрон додав, що переговори повинні рухатися в напрямку нульового збагачення урану в Ірані. Це теж червона лінія для Тегерана. Президент Франції сказав, що переговори також включатимуть обмеження ракетної програми Ірану і фінансування їхніх проксі терористичних угруповань Хезболла, Хамас і же з ними. Це означає, що європейська. Ська позиція тепер ближче ніж раніше до позиції до речі Трампа, який закликав до повної ліквідації ядерної програми Ірану. Франція, Німеччина та Британія разом зі США були підписантами ядерної угоди 2015 року з Іраном, за якої Трамп вивів Вашингтон, як я вже казала, 2018 року під час свого першого терміну в Білому домі. Ми ну, бачимо, що Іран не йде. Ніяк не, не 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 йде на переговорні позиції. Це ж так само як Російська Федерація. Да, вона ніколи не йде на переговорні переговорні якісь адекватні компроміси. Ні, взагалі, це просто це це не про те. Російська федерація тільки робить те, що нарощує нарощує свої оборонні можливості. Зокрема, тепер Росія на жаль зможе запускати максимально до 500 дронів за одну добу. Але не більше кажуть наші розвідці. Росія має на озброєні тисячі ударних дронів типу Шахастотридця 136 та їхніх імітаторів. Але максимально за добу ворог може запускати в Україні до 500 безпілотників. Про це йдеться відповідь головного управління розвідки міністерства оборони України на запит наших колег з видання РБК Україна. За даними воєнної розвідки, станом на 15 червня в Росії було понад 6 тисяч ударних безпілотників типу Герань-2. Спасибі китаю. Гарпія А 1 теж туди ж дякуємо. А також понад 6 тисяч імітаторів типу Гербера за оцінками ГУР Росія може виробляти до 170 таких дронів на добу ударних та імітаторів. Але до кінця цього року Москва планує наростити виробництво таких безпілотників до 190 одиниць на день. Наразі ворог з інформацією української розвідки здатний запускати до 300 ударних дронів за одну добу, але якщо враховувати імітатори, то максимальна кількість може сягати 500. Як зазначили в гур Росії вдалося суттєво наростити виробництво ударних дронів та їх імітаторів за рахунок налагодження замкнутого циклу виробництва, практично. А, не залежить від поставок з Ірану, вже не залежить. Тому і Росія не допомагає. Вже надоїла, що хотіла, і все. Крім цього, Росії вдається обходити міжнародні санкції, але це призводить до удорожчання виробництва безпілотників типу ШАХЕ-136. Не дивлячись на це, Москва нарощує виробництво таких апаратів, які за критерієм ефективність вартість є досить ефективним засобом ураження на відміну від високоточних ракет. Наприкінці травня та на початку червня деякі військові експерти та змі припускали, що Росія, нібито, готується значно посилити дронові атаки на Україну, як зазначить в Мережі ворог Пуцента планує за один раз випускати по тисячу безпілотників. Цю інформацію прокоментував начальник управління комунікації командування повітряних сил збройних сил України Юрій Гнат. Не потрібно лякати населення, сказав він. Не лякаємося. Звісно, потрібно готуватись до збільшення, тому що тенденція така є. Але бачимо, розвідка зараз каже про 500 дронів. а що розвідка каже про ракети. Видання РБК Україна попрацювало от на славу, подало запит і гур. Відповіло і розкрило запаси та темпи виробництва ракетного потенціалу України агресорки. Прости, господи, сусіда, станом 15 червня 2025 року. Це коли відповідь писалася, Росія має на озброєні понад 1950 стратегічних ракет різного типу. Серед них балістичні крилаті ракети гіперзвукові кінжали. Про це йдеться у відповіді головного управління розвідки міністерства оборони України на за на запит наших колег з видання РБК Україна. Крім того, Москва володіє тисячами ударних безпілотників типу Шахе 136 які ми з вами вже проаналізували, основні запаси ракет РФ включають до трохи цифр, буду буде повільніше 500 балістичних ракет іскандер М до 300 крилатих ракет «Іскандер-К», до 260 крилатих ракет Х-101, які запускають бомбардувальники, які вже там майже не в Росії, вони їх так далеко відігнало, бо ми ж їх понищили 1 червня. Павутинка досі з нами. Туди на 105, а тут 160, нагадаю, ці ракети Х-101 бувші запускають. До 280 крилатих ракет ще Х-22, Х-32 має Росія і здатність запускати їх із бомбардувальників Ту-22М3. По них теж прилітало. внаслідок успішної атаки України на 4 аеропорти 1 червня, яка відбулася фактично бі... біля підносом офісів російської ФСБ, і Дягілєво, і Бєлая, і Олєн'я, все було там, по всьому летіло. Росія також має ще на своєму оснащенні понад 4 сотні крилатих ракет 3М14 калібри, до 150 гіперзвукових аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кинжал», це ті Міги-31К, які нам набридли до посиніння, до 60 балістичних ракет «Кімщини» на Пухляша КН-23, північно корейського виробництва, нагадаю, це аналог «Іскандер-К», е, Іскандер а «Іскандер-К» в Росії ще 300, плюс осіда – 60. За даними ГУР, Росія виробляє зараз до 195 ракет щомісяця, зокрема до 60 ракет «Іскандер-М» на місяць, 20 «Іскандер-К» на місяць, до 60 «Х-101», 10 модернізованих «Х-32», до 30 калібрів, до 15 кінжалів. Ми бачимо, що не ну, будемо, будемо е, зменшувати цей потенціал ворога, звісно. І нагадаю, що в ніч на сьогодні Росія випустила по нас 280 дронів та ракет, повідомили в повітряних силах. Серед них кінжали та калібри. Е, армія країни агресорки Росія знову тероризувала нас. Вісім ракет також запускала, чотири калібри, два іскандерка і кінжали, теж два. З території Росії, та тимчасоку по Криму, повідомили наші повітряні сили Збройних сил України. Військові наголосили, ми з вами бачили, на жаль, ці. Чергові фатальні наслідки терористичного терористичного акту Путіна, який виходить, і каже я за мир, але за нові реалії на землі, да і за нові вбивства з неба. Забуває він додати хворий на голову. Бункерний диктатор Кремічук. Кременчугу під атакою, Полтавська область в місті зафіксовано влучання ще на трьох локаціях падіння уламків збитих безпілотників. Але завдяки успішній роботі авіації, мобільних вогневих груп, зенітно-ракетних комплексів, військ та підрозділів РЕВ вдалося знищити 260 повітряних цілей ворога. В цю ніч візитували наші повітряні сили, із них 115 локаційно втрачено сили. ППО збили по одній ракеті Х-47 хасороксімвакинжал калібр, три ракети з Кандеркаю, 140 безпілотників. Мінуснули.